Великі підприємства мають допомагати містам, у яких вони розташовані, переконаний український бізнесмен Дмитро Фірташ. Як приклад наводить Рівнеазот. Сьогодні підприємство опікується жіночим монастирем, дитбудинками, інтернатами, лікарнями та школами. Лише торік на це витратили п'ятнадцять мільйонів гривень. А під час перебування у нас Дмитро Фірташ пообіцяв голові обласної державної адміністрації Василю Берташу, що надасть Рівненщині додаткову допомогу.
Это будет существенная помощь. Куда город уже направит эти деньги и что он будет делать, мне очень сложно сказать, по той причине, что как бы, ну, лучше пускай уже местные советы и как бы местные власти разберутся, что им лучше, там, то ли стадион, то ли еще что-то.
Проте «Авангард» спонсорських коштів не побачить. Місцева влада вирішила цими грішми залатати комунальну дірку.
Я дійсно попросив те, що нас сьогодні болить. Сьогодні в водоканалі перед Рівнем Азотом двадцять п'ять мільйонів боргів за каналізаційні стоки. І мені треба було вибирати, ці кошти направити на ремонт та на реконструкцію стадіону «Авангард», чи ці кошти погасити підприємству, щоб наші мешканці області отримували воду, якісні послуги. Звичайно, я попросив, щоб погасили борги водоканалу.
А от стосовно «Авангарду», то Василь Берташ пообіцяв, що до кінця цього року буде виготовлена проєктно-кошторисна документація на ремонт стадіону. Самі роботи мають розпочатися вже наступного року. Їх частково профінансують з обласної казни, окрім того, планують залучити гроші спонсорів. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».